двадцятиоднорічна студентка медичного університету вирушила у подорож посеред семестру, не попередивши ані друзів, ані рідних. Через кілька годин вона потрапила у Д Т П, але загадково зникла з місця подій ще до приїзду поліції. Її шукали всією країною, але нікому не вдавалося натрапити хоча б на якусь зачіпку. Це справді заплутана, популярна і через це оповита безліччю різних теорій історія. Сьогодні ми відновимо перебіг подій і спробуємо зрозуміти, що трапилося із Морою Мюррей. Мора Мюррей народилася четвертого травня тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року у американському Генсені, штат Массачусетс. Вона була наймолодшою дитиною у родині Фреда та Лорі Мюррей. Дівчина мала старшого брата Фреда та дві старші сестри Кетлін і Джулі. Родина Мюррей відносилась до релігійної діаспори ірландських католиків. Вони були дуже згуртованими та дружніми. Мора мала чудові стосунки з усіма рідними, а з Кетлін та Джулі вони були особливо близькими. Але коли дівчинці було лише шість років, батьки Лорі та Фред розлучилися. Вона важко переживала цей розрив, адже мала міцний зв'язок як з татом, так і з мамою. Тому Мора практично жила на дві сім'ї. Згодом у дівчинки з'явився молодший зведений брат Курт. Мору усі описували як дуже товариську, веселу і соціально активну людину. Вона мала купу друзів, з якими дуже любила проводити час. Дівчина любила прогулянки на свіжому повітрі, а особливо біг. Її по праву можна назвати зіркою школи, адже у старших класах Мора була найкращою у команді з легкої атлетики та кросу. Дівчина навіть побила кілька рекордів як серед жіночої збірної, так і серед чоловічої. Вона та її старша сестра Джулі були у команді починаючи з середньої школи, а Фред Мюррей, батько дівчат, виступав їх тренером. Насправді, Мора та Джулі були не лише суперницями і рідними сестрами, вони, не в останню чергу, були кращими подругами. Незважаючи на те, що батько не проживав із ними, Мора все одно збудувала із ним дуже теплі і міцні стосунки. Він завжди підтримував її спортивні досягнення, і по мірі дорослішання дівчини вони ставали все ближчими. І навіть коли батько перестав тренувати безпосередньо їх із сестрою, він все одно запрошував Мору на кожне своє тренування. Крім того, вони часто ходили у похід у гори Нью-Гемпшира. Крім спортивних досягнень, дівчина мала непересічний склад розуму. Тому після закінчення школи Уітмана Хенсона у двохтисячному році вона мала можливість обирати коледж серед найкращих закладів С Ш А. Зрештою, Мора обрала престижну військову академію Вест-Пойнт у Нью-Йорку, куди потрапляє лише десять відсотків абітурієнтів. У таких закладах навіть після зарахування не всі студенти витримують навантаження. Курсанти повинні постійно тренувати не лише мозок, але й тіло, вчитися виживанню за будь-яких умов, виховувати психологічну стійкість та дотримуватися суворої етики. Мора обрала спеціальність хімічна інженерія, але вже після першого курсу змушена була обрати інший шлях. Дівчина перевелася до Масачусетського університету у Амгерсті, щоб вивчати сестринську справу. І, як виявилося, для цього у неї були вагомі причини.
Лише за три семестри навчання у Вестпойнті дівчина отримала сім дисциплінарних порушень. Тому другого січня дві тисячі другого року вона переїхала до Амгерсту. Протягом весняного семестру у новому коледжі Мора була змушена справді багато навчатися. Окрім програми для медсестер, яка була дуже виснажливою, дівчина мала роботу на півставки у кампусі. Це займало практично весь її час. Попри це, Мора швидко звикла до нового розпорядку і навіть знайшла друзів. Більш того, дівчина збудувала стосунки на відстані із Біллі Раушем, який був на кілька років старшим за неї. Вони познайомились за часів її навчання у Вестпойнті. У листопаді дві тисячі третього року у Мори почалися чергові проблеми. Дівчина, невідомо навіщо і як, поцупила кредитну картку однієї з сусідок у гуртожитку і незаконно витратила з неї кілька десятків доларів на доставку їжі. Власниця звернулась до поліції, і Мора до грудня була відсторонена від навчання. Лише після трьох місяців належної поведінки та повернення коштів у розмірі двохсот п'ятдесяти доларів обвинувачення було фактично знято. Через кілька місяців після інциденту п'ятого лютого дві тисячі четвертого року Мора знаходилась на чергуванні у кампусі і розмовляла із кимось по телефону. Близько десятої тридцять вечора студенти помітили, що дівчина сильно розхвилювалася і плаче. Коли її керівник підійшов до робочого місця, то помітив, що дівчина практично не реагує ні на що, ніби знаходиться у ступорі. Він відвів її у кімнату гуртожитку Кеннеді Холл приблизно о пів на другу ночі. Коли Мору запитали, що трапилось, вона відповіла лише два слова. «Моя сестра». Зміст того дзвінка довго залишався невідомим, аж поки не з'ясувалось, що того дня дівчина розмовляла із старшою сестрою Кетлін, яка на той час мала серйозні проблеми з алкоголем. Її щойно виписали з реабілітаційного центру, а наречений дорогою додому вирішив заїхати до алкомаркету. І це миттєво викликало у Кетлін емоційний зрив. Через день після інциденту сьомого лютого Мора разом з батьком відправилась на шопінг у Амгерсті. Вони взяли його авто, оскільки дівчина володіла стареньким Сатурном тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, який, за словами Фреда, постійно ламався. Того дня із ними також була подруга Мори Кеті. Дівчата збиралися відвідати студентську вечірку ввечері, тому заїхали у магазин, щоб придбати алкоголь. Потім вони відвезли батька Мори до мотелю, де він полюбляв зупинятись, і, взявши його новеньку Toyota Camry, відправились на вечірку. Приблизно о пів на третю Мора пішла звідти, а вже через годину, о четвертій тридцять ранку, вона потрапила у аварію. Дівчина на великій швидкості врізалася у огородження на трасі дев'ять у Хедлі, спричинивши серйозні ушкодження автомобілю. Невідомо, чи була Мора тієї ночі у стані сп'яніння, але Д Т П зареєстрували як нещасний випадок, і усі витрати було покрито страховою компанією. У неділю вранці восьмого лютого Фред Мюррей відвіз доньку до гуртожитку і поїхав у справах до Коннектикуту. Вони домовилися про дзвінок увечері, оскільки Мора повинна була отримати квитанції про Д Т П і надати їх для страхування авто. О двадцять третій тридцять Фред подзвонив нагадати їй про цю домовленість, і вони вирішили повернутись до питання у понеділок.
А далі почали відбуватись дещо дивні речі. Після опівночі у понеділок дев'ятого лютого Мора за допомогою MapQuest, тодішній аналог Google Maps, намагалася прокласти шлях з Амгерсту до Берлінгтона у Вермонті. О пів на четверту ранку вона відправила домашнє завдання електронною поштою. Крім того, дівчина намагалася орендувати житло у Нью-Гемпширі. Того лютневого ранку на вулиці була сильна буря, і всі заняття було відмінено. Бойфренд Мори Біллі надіслав їй кілька повідомлень, які певний час залишались без відповіді. Лише опівдні вона надіслала йому електронного листа із обіцянкою невдовзі зателефонувати і додала, що кохає його. А далі Мора чомусь надіслала листа декану факультету з повідомленням, що буде відсутня на заняттях через трагічну смерть члена родини. От тільки усі рідні були живі і здорові. Дівчина також пообіцяла, що повідомить їх, коли повернеться. О другій годині дня вона залишила голосове повідомлення Біллі з черговою обіцянкою передзвонити і о п'ятнадцятій тридцять вирушила у дорогу на власному авто. Через десять хвилин вона зупинилася біля банкомату і зняла двісті вісімдесят доларів. На камері видно, що дівчина була сама. Далі вона зайшла у магазин і придбала алкоголю приблизно на сорок доларів. Для чого дівчині, яка за кермом, знадобилося три пляшки міцних напоїв та вино? Відповіді на це питання, схоже, немає ні у кого. Мора покинула штат Массачусетс приблизно о сімнадцятій вечора дев'ятого лютого дві тисячі четвертого року, імовірно, через міжштатну автомагістраль дев'яносто один. Будучи вже у дорозі о шістнадцятій тридцять сім, вона прослухала залишені їй голосові повідомлення. Це було останнє зафіксоване використання її мобільного телефону. О дев'ятнадцятій двадцять сім поліція тихого або навіть дещо глухого селища Вудсвіл отримала дзвінок щодо Д Т П на сто дванадцятому шосе. Місцева жителька повідомила, що почула гучний удар біля свого будинку, а коли поглянула у вікно, то побачила на засипаному снігом узбіччі чорне авто. Згідно протоколу служби дев'ять один один, жінка повідомила, що за кермом знаходиться чоловік, який, як їй здається, підпалив цигарку. Пізніше з'ясувалось, що, скоріше за все, то був аварійний ліхтарик автомобілю або ж світло від телефону. Доки поліція округу, імовірно, була вже на шляху до Вудсвіла, водій шкільного автобусу Бутч Едвуд, що жив по тій самій вулиці за кілька будинків від місця Д Т П, повертався додому і побачив авто з увімкненими аварійними вогнями. Коли він зупинився і підійшов до водійського вікна, то побачив за кермом дівчину. Вона не мала видимих ушкоджень, але була сильно знервована і тремтіла від холоду.
Тоді чоловік запропонував їй піти у будинок і дочекатись допомоги, але Мора відмовилась, повідомивши, що вже чекає на експерта американської автомобільної організації. Це приватна некомерційна організація, яка надає допомогу своїм членам якраз у подібних випадках. За словами Етвуда, він не здивувався такій поведінці, адже чоловік був кремезним і мав дещо жахаючий вигляд, тому Мора під час цієї короткої розмови навіть не вийшла з авто. Але от у чому проблема – в районі не було стільникового зв'язку. Тому Буч, діставшись до свого будинку, все ж зателефонував до відділу шерифа. Цей дзвінок був здійснений через шістнадцять хвилин після того моменту, як Мора потрапила у Д Т П, і рівно за три хвилини до прибуття на місце поліції. Був іще один свідок цієї пригоди. Жінка повідомила, що близько дев'ятнадцятої тридцять сім вона пішки проходила повз автомобіль Мори з іншого боку автомагістралі. За її словами, у цей момент фарами назустріч до авто був припаркований поліцейський позашляховик. Вона ненадовго спинилась, але не побачила жодної живої душі, ні всередині авто, ні поруч, і просто пішла. Заява цього свідка суперечить офіційному поліцейському журналу, згідно з яким поліція Хейвенхіла прибула на виклик лише через шістнадцять хвилин після першого звернення. Як би там не було, за офіційними даними поліція прибула на місце подій о дев'ятнадцятій сорок шість і теж нікого не застала. Ні всередині, ні біля автомобіля нікого не було. Мора врізалася в дерево з боку водія, серйозно пошкодивши ліву фару та штовхнувши радіатор автомобіля у вентилятор, що вивело його з ладу. Лобове скло було тріснуте, спрацювали обидві подушки безпеки. При цьому авто було зачинене. Всередині та ззовні було виявлено червоні плями, схожі на червоне вино. Всередині автомобіля офіцер знайшов порожню пляшку пива та пошкоджену коробку вина на задньому сидінні. Крім того, він знайшов картку тієї самої американської автомобільної організації, видану Морі, чисті бланки актів про нещасні випадки, рукавички, компакт-диски, косметику та діамантові прикраси. В машині також була карта маршруту до Берлінгтона у Вермонті, улюблена м'яка тваринка Мори та книга «Не без небезпеки» про альпінізм у горах. Разом із нею зникла дебетова картка, кредитні картки та мобільний телефон, жодні з яких не було знайдено і не використовувалися після її зникнення. Дивним було також те, що хтось запхав у трубу глушника брудну ганчірку. Щодо цього поліція так і не дійшла згоди. Хтось вважає, що так дівчина намагалася зупинити роботу двигуна, інші, що вона перевіряла наявність проблем у вихлопній системі автомобіля. Між двадцятою нуль нуль і двадцятою тридцять Рік Форсьє, який повертався додому з Франконії, побачив молоду людину, яка швидко рухалася пішки на схід по шосе сто дванадцять, приблизно за шість-вісім кілометрів на схід від місця, де було виявлено автомобіль Мюррей.
Він зазначив, що особа була одягнена в джинси, темне пальто та світлий капюшон. Він не повідомив про це поліції одразу через власну плутанину з датами і лише через три місяці під час перегляду своїх трудових записів виявив, що помітив цю людину тієї самої ночі, коли Мора Мюррей зникла. У деяких джерелах також згадується, що поліцейський Сесіл Сміт та водій автобусу Бутч Едвуд близько тридцяти хвилин самостійно обстежували місцевість біля річки, що пролягала поруч, і дороги, в тому числі вузькі об'їзні стежки. Наступного дня, десятого лютого дві тисячі четвертого року о дванадцятій тридцять шість по національним ЗМІ було видано екстрене повідомлення про зникнення Мори Мюррей. В ньому містилася лише коротка інформація про її зовнішній вигляд та місце, де бачили її востаннє. У другій половині дня Фреда Мюррея сповістили, що чорний Сатурн, зареєстрований на його ім'я, було знайдено покинутим після Д Т П на сто дванадцятому шосе у Нью-Гемпширі. Але він не прослухав це повідомлення, оскільки був у відрядженні. Тоді о сімнадцятій вечора сестра Мори Джулі сповістила батька про події особисто. На ранок наступного дня Фред першим же рейсом прибув до Хейвенхілла. О восьмій ранку розпочалися пошуки Мори спільними зусиллями рибного господарства Нью-Гемпшира, рідними Мори та поліції. Поліцейський пес відстежив запах однієї з рукавичок дівчини за сто ярдів на схід від місця, де було виявлено автомобіль, але втратив слід. Це привело поліцію до висновку, що вона залишила територію на іншій машині. Фред Мюррей був глибоко розчарований цією спробою відшукати Мору, адже рукавички були нові. Він сам купив їх доньці під час шопінгу за два дні до того і вважав, що було багато інших речей, які могли краще допомогти пошуковим собакам. На вечір того ж дня до пошуків приєднались сестра дівчини Кетлін, брати Фред і Курт, а також бойфренд Мори Біллі. Джулі знаходилась на той час в Кароліні на службі, тому прилетіла за кілька днів. Перелом щиколотки не дозволив Лорі Мюррей приєднатися до своєї родини в Нью-Гемпширі. Замість цього вона залишилася в будинку, де виростила Мору та її чотирьох братів і сестер, сиділа біля телефону і безпорадно чекала на будь-які новини про свою доньку. З Біллі Раушем пов'язана ще одна оповита таємницею історія. За словами хлопця, коли він летів до Хейвенхіллу, він отримав дзвінок на телефон, але не зміг підняти слухавку, оскільки проходив контрольний пункт. Особа, що зателефонувала, залишила голосове повідомлення. Коли Біллі прослухав його, по тілу пробігли сироти. Він був дуже схвильований з приводу зникнення дівчини, і на фоні цього залишене повідомлення набувало зовсім інших фарб. За його словами, по той бік слухавки хтось просто ледь дихав, плакав, скиглив та шморгав носом. Він спробував передзвонити і дізнався, що дзвінок було здійснено за допомогою передплаченої телефонної картки. Мора постійно користувалась такими, оскільки були часи, коли вона не мала власного телефону і взагалі у двохтисячних це було звичайним явищем. Хлопець переконаний, що той дзвінок саме від його дівчини.
одинадцятого лютого дві тисячі четвертого року Мору Мюррей офіційно оголосили зниклою безвісти. У кампусі Масачусетського університету в Амгерсті, в кімнаті гуртожитку, де мешкала дівчина, відбувся ще один обшук. Слідчі знайшли її речі, запаковані в коробки так, ніби вона збиралася поїхати кудись назавжди. Пізніше того ж тижня поліція Масачусетського університету та консультанти коледжу зустрілися зі студентами, які навчалися на курсах медсестер. Декан факультету Ейлін Бреслін розіслала електронного листа всьому коледжу, попередивши про зникнення Мори. Через тиждень після її зникнення Фред та Біллі дали інтерв'ю сі ен ен American Morning. Родина Мюррей розширила свої пошуки до Вермонту, налякана тим, що влада там не була проінформована про її зникнення. До речі, Біллі був підозрюваним по цій справі з перших хвилин, але поліція швидко з'ясувала, що він мав залізне алібі. Хоча справами про зникнення людей зазвичай займається місцева поліція та поліція штату, еф бе ер приєдналася до розслідування через десять днів після її зникнення. Це дало змогу розширити пошуки по всій країні. Компанія New Hampshire Fish and Game провела другий наземний і повітряний пошук, використовуючи гелікоптери з тепловізійною камерою і собак, навчених відслідковувати сліди живої людини і окремо тих, які спеціалізуються на пошуку мертвих. двадцять шостого лютого старша сестра Мори виявила порвану білу жіночу білизну, яка лежала на снігу на відлюдній стежці поблизу French Point Road, але тести Д Н К показали, що білизна не належала зниклій дівчині. Наприкінці лютого поліція повернула речі, знайдені в машині Мюррей, її родині. другого березня сім'я, виснажена пошуками і відсутністю будь-яких зачіпок, виїхала з мотелю. Але Фред Мюррей повертався майже кожні вихідні, щоб продовжити пошуки доньки. Але у липні того ж року поліція знову вилучила речі, знайдені в автомобілі Мори у її родини. Вони також конфіскували жорсткий диск комп'ютера, який знаходився в кімнаті гуртожитку, і взяли під варту автомобіль, який з моменту аварії стояв незамкненим у гаражі Норт Геверхілл у штаті Нью-Хемпшир. Поліція пояснила, що до справи підключився відділ особливо тяжких злочинів поліції штату, який хоче провести судову експертизу автомобіля та особистих речей Мори. До сьогоднішнього дня сім'я Мюррей не знає, чому того дня поліція вилучила ці речі. Ще одні наземні пошуки були розпочаті тринадцятого липня. Понад сто пошуковців, у тому числі бійці поліції штату та співробітники природоохоронних органів, роззосередилися в радіусі однієї милі від місця, де було знайдено машину Мори. Причини цього обшуку не були названі, окрім того, що поліція шукала все, що могла залишити дівчина. Наприклад, чорний рюкзак, який, як вважають, був у неї, коли вона покидала місце злочину.
Минув майже рік після зникнення дівчини, коли невідомий чоловік прийшов із зізнанням про вбивство до Фреда Мюррея. Він вручив йому іржавий ніж і розповів історію, нібито його брат жив менш ніж за милю від місця, де сталося Д Т П, і після зникнення Мори він та його дружина поводилися дуже дивно, а згодом ще й здали свій автомобіль «Вольво» на утилізацію. Незнайомець стверджував, що саме його брат і вбив Мору, але то були лише порожні балачки залежної людини. Чоловік вживав наркотики і, почувши у новинах про заявлену винагороду за інформацію про зникнення дівчини, просто намагався збагатитися. дев'ятого лютого дві тисячі п'ятого року, у першу річницю зникнення Мори Мюррей, Фред звернувся до губернатора Нью-Гемпшира Джона Лінча з проханням про допомогу в оприлюдненні поліцейських записів, що стосуються розслідування. Він запросив у поліції такі документи, як записи телефонних розмов і звіти про аварії. Губернатор запевнив Фреда, що розбереться в ситуації. Після зустрічі Фред сказав журналістам, що сподівається, що губернатор Лінч заступиться за нього. Але у своєму пізньому інтерв'ю через два роки він назвав цю зустріч не більше, ніж прикрашанням вітрини, спробою показати громадськості, що губернатор – хороший хлопець. За наступні десять років ця справа стала наймасштабнішою, найвідомішою і точно найзагадковішою у Штатах, а згодом про Мору Мюррей дізнався і весь світ. У цій історії є ще багато цікавих деталей, заплутаних теорій і доказів. Я хочу розповісти усе, що мені вдалося відшукати, максимально докладно, тому чекайте продовження вже наступного тижня. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки і тиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. А якщо у вас є таке бажання, можете підтримати канал фінансово. Посилання на Монобанку, як завжди, є під цим та іншими відео. Особливу подяку висловлюю тим, хто вже підтримує мене своїми донатами. Ви найкращі. Дякую за перегляд.